Вітаю, друзі! З вами адвокат, військовий адвокат Валерій Макеєв, і хочемо поговорити про наболіле для багатьох, для тих, хто називає себе обмежено придатними, і я скажу не тільки про них йдеться, про тих, кого зобов'язали до 4 лютого 2025 року за нормою закону пройти ВЛК. Сьогодні дискусія. Представники Міноборони, ТЦК кажуть, ну у вас було 9 місяців з того закону, який був від постанови, верніше, від 4 травня 2024 року, і чому ж ви не пройшли? Ну, були такі історії, що зараз ті хлопці, які давляться в чергах до ВЛК, кажуть, та ми приходили, нам сказали, що ви приходите. За повісткою прийдете. Ну так, звісно, приходити потрібно було за повістками. Зараз, як в тому фільмі про старика Хоттабича, ну, щось не підходить, ми зараз змінимо правила гри. І це, в принципі, то нормально було б, але все-таки б, як на мене, нормально було б нормувати, щоб вказувати, що приходьте за повістками, а ми якось тут будемо це адмініструвати. Ні, норми закону зараз змінюються в таку сторону, що нас не цікавить, як ви це зробите, але вам ось новий дедлайн. І є вже законопроект, який надійшов до Верховної Ради, про внесення зміни до пункту 2 розділу 2 «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист. У пункті другому зараз, в пункт 2, оцей, власне, який був про 9 місяців на ВЛК, зазначається наступне. Установити, що громадян України віком від 25 до 60 років, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цим законом, крім осіб, визнаних у основному порядку особами з інвалідністю, з дня набрання чинності цим законом зобов'язані до 5 червня 2025 року пройти повторний медичний огляд. Зрозуміло, 5 червня – це ще не закон, але думаю, що він з легкістю в турборежимі пройде і у нас буде новий термін до 5 червня. Але мене терзає смутне сомнення, казав класик, що при такому адмініструванні, як було до цього, що ті заявлені посадовими особами мільйон чоловік мають чи можуть, вони мають, але чи вони зможуть в належний спосіб пройти ВЛК до цього 5 червня? Поживемо, побачимо. Наразі маємо дедлайн. Хай вам щастить!